Вона встановила три рекорди України. Одеська рятувальниця Вікторія Ратнікова на міжнародних змаганнях з пожежно-прикладного спорту здобула перемогу у подоланні стометрової смуги з перешкодами, двоборстві та підійманні по штурмовій драбині. Про спортивну кар'єру, змагання та службу в Д С Н С дивіться далі.
Пожежно-прикладний спорт – це спорт, якому дуже багато років. Він, в нього входить біг по драбині, стометрівка з перешкодами, естафети, бойове розгортання. В серпні цього року я вперше потрапила на міжнародний старт з пожежно-прикладного спорту, який проходив у Варні. Я, я там виступала у дисциплінах сто метрів з перешкодами та підйом по драбині. Вдалося виконати норматив майстра спорту та побити рекорди України. Налаштовувалась я, звичайно, я налаштовувалась як найкраще. Я хотіла, щоб ми командою виграли перше місце, ну, перемогли, але е, трохи поступилися. Мій рекорд полягається в тому, що я пробігла, е, ну, побила найкращий результат, який там встановлений був е, предыдущою спортсменкою. Е, я його побила на, якщо мені не зраджує пам'ять, на п'ять десятих. На підйомі драбини я також встановила рекорд, але це рекорд більш такий неочікуваний, тому що е, я більше полагала на стометрівку, тому що там є великий запас в мене. Мені, ну, потрібно було просто спокійно пробігти та зідійнити все обладнання і все. Це рукава, з допомогою яких я встановила рекорд України на дистанції сто метрів. Зараз я продемонструю все. Почалося все з п'ятого класу. Я вступила до п'ятого класу, в мене змінилася вчителька. Вчителька була класним керівником, вона тренер фізичної культури була.
І якось так сталося, вона з- побачила, що я швидше, шустріше, і відправила мене на легко, на легку атлетику. Я легкою атлетикою займалася та й займаюся е, досі. Е, Майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики, учасниця чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. Поки я знаюся, ну, на легкій атлетиці більше, <laughs> ніж пожарно-прикладному, тому що я тільки почала цей шлях. Я думаю і я знаю, що попереду ще багато рекордів, багато перемог, і ми настроєні на рекорди світу. В Д С Н С я займаю посаду методист спорт- спортивного комплексу фізичного виховання. В мої обов'язки входять розробка та методика тренувань особистого складу. З самого дитинства, напевно, батьки не дуже вірили в спорт, тому що ну, спорт в нашій країні – це треба, треба гризти землю. А, Мене, в мене батьки хотіли, щоб я стала, батько хотів, щоб я пішла навчатися на програміста, а мама хотіла, щоб я пішла навчатися на лікаря. Але в мене є сестра, яка каже, завжди мені каже: "Віка, пора брати себе в руки, іди кудись там на якісь, якісь танці, навіщо тобі цей спорт, тут, ну, опасно, тут можна травмуватися". І, ну, вона, але це з такі, така сторона добра, як, як найкраще для мене вона хоче просто. Я дуже люблю перемагати. І в кожному спорті, якому там легка атлетика, я на протязі шести років чемпіонка України зимою, літом, там чемпіонка України. Я прийшла в цей спорт, і я в перший день сказала, що мені потрібна тільки перемога, тільки рекорди. І спочатку ми розмовляли і там націло, націлені були на рекорд світу, поки ми йдемо там в тому напрямку. Зараз в мене базовий період, я набираюсь сил, набираюсь здоров'я і будемо готуватися на чемпіонат України, який буде проходити взимку. Там, я сподіваюся, якщо без травм все буде добре, то там буде ще швидше секунди, тому що я набираюсь опиту, я набираюсь впевненості. Я, ну, я думаю, що там будуть вже покраще секунди.